Привіт! З вами Trident Modular, виробник модульних та дерев'яно-каркасних будинків. Мене звати Крістіна, і сьогодні я розповім вам про об'єкт, до якого ми були залучені. Уявіть собі місце, де казка оживає, а природа і архітектура зливаються воєдине. Саме таким місцем став Shumiland – культурно-розважальний простір, створений для мрій, мистецтва та дитячих усмішок. І ми стали частиною цієї історії. Ми реалізували три архітектурні об'єкти, які гармонійно інтегрувалися в концепцію парку. Перший – це ресторан. Затишний, комфортний заклад з відкритою та критою терасами розміром сто п'ятдесят квадратних метрів. Сам ресторан має площу дев'яносто метрів квадратних, оздоблений фальшбрусом та профнастилом. Панорамні вікна відкривають краєвид на ліс, а використання натуральних матеріалів створює атмосферу гармонії та спокою. Складність реалізації даного об'єкту була обумовлена збереженням лісового фонду, який ми інтегрували в терасу. Загалом усі будинки виконані в одному стилі. Це ми можемо побачити на прикладі дзеркального лабіринту, до речі, одного з найсучасніших та найкрутіших в Україні. Об'єкт шістдесят квадратних метрів став просто магнітом для відвідувачів. Дзеркала, світло, ілюзії створюють вау-ефект, який захоплює не лише дорослих, а й дітей. Проект абсолютно безпечний, добре вентильований та готовий до експлуатації за будь-яких погодних умов. І третя будівля, виконана нашою компанією, це компактна функціональна будівля розміром вісімдесят чотири квадратних метри. Зовні сучасна та лаконічна, всередині комфортна торгова зона, яка дозволить кожному відвідувачу забрати частину казки з собою. Це ще один приклад того, як модульні рішення можуть бути одночасно практичними, сучасними та швидкими в реалізації. Але Shumiland – це не просто про архітектуру, це про простір, де кожен куточок наповнений дивом. Тут гостей зустрічають гігантські динозаври, реалістичні, інтерактивні, деякі навіть рухаються та ричать, казкові герої, фантастичні істоти, персонажі мультфільмів і навіть велетенські гриби. Також окрасою став найбільший в Україні брахіозавр. Це все частина атмосфери. Вони створюють відчуття, що ти потрапив у зовсім інший світ. За цією казкою стоїть чітка інженерія. Ми використовуємо дерев'яно-каркасні технології, які утримують тепло, забезпечують енергоефективність та служать роками без шкоди для екології.
В основі якісні утеплювачі, вентиляційні зазори та пароізоляція, фасади на будь-який смак. Завдяки модульності монтаж займає лічені дні. Саме це і є філософія Trident – технології, які забезпечують швидкість, комфорт та довговічність. Усі ці об'єкти виготовлені на нашому виробництві та змонтовані безпосередньо на локації в найкоротші терміни. Наші панельно-каркасні будинки – це не просто швидке рішення для бізнесу, це якість, енергоефективність, адаптація до будь-яких умов і дизайну. У проєкті «Shumiland» наші модулі стали не просто архітектурними елементами, а повноцінними бізнес-одиницями, адже ресторан зустрічає гостей, сувенірна лавка продає, а лабіринт приваблює відвідувачів. Ми працюємо з бі ту бі сегментами, парками, готелями, кафе, фестивалями та девелоперами. Trident – це ваш стратегічний партнер, який забезпечить якісний результат без зайвих витрат та затягнутого будівництва. Проект «Shumiland» – це доказ того, як творчість та сучасні технології створюють не лише враження, а й успішні, ефективні комерційні рішення. І ми можемо створити подібне для вас.
Shumiland – це великий парк для дітей. У нас є атракціони, дзеркальний лабіринт, музика, сцена, більше ста топіарних фігур, наш дивовижний ліс. Також велетенські динозаври вже тут. Ми вас запрошуємо в Shumiland.